Так, друзі, маємо ось такого офіційного красення у продажу. Peugeot Expert, 2018 рік випуску. Офіційне авто, один власник з автосалону, повністю в рідній фарбі, повністю вся історія обслуговування на офіційному дилері. Маємо якісну лінзовану оптику, 17 радіус колеса та гарна літня гума. Шикарний стан, по кузову жодних підкрасів, повністю в рідній фарбі. Двері у нас на електроприводі. Все працює, працює кожна кнопочка, друзі, жодних зауважень по автомобілю немає. Салончик шкіра, 3 ряди сидінь, 5 плюс 1 місць, дуже комфортне авто. В класному стані, 110 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Є камера заднього огляду, парктроніки по кругу, двушка дизель, передній привід, коробка автомат, безключовий доступ, електросклопакет, підігрів сидінь, масаж сидінь переднього ряду, шкіряне мультикермо, є підкермові пелюстки, коробка автомат, запуск двигуна з кнопки, мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, клімат-контроль, 110 тисяч пробігу. Є навіть проекція на лобове скло, друзі. Дуже-дуже класне, комфортне авто. Актуальна ціна, як завжди, на сайті Autopark.ua. Автомобіль по наліччю. Придбати можна за готівку, в кредитування або лізинг. Також можлива доставка в інший регіон України та розглядаємо обмін на ваше авто. Звертайтеся.